Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про фільм, який я нещодавно подивився, "Мавпа". Перед цим я читав ще давненько твір Стівена Кінга "Мавпа", до речі, збірки "Команда скелетів". І твір мені доволі сподобався. І якщо постаратися і подивитися, то можна знайти на нашому каналі відеоогляд на "Мавпу". А сьогодні ми поговоримо про фільм екранізацію. Отже, це екранізація 2025 року. Також режисер цієї екранізації Оз Перкінс. І що доволі незвичайно, він також знявся як актор, і він зіграв одну з таких не самих другорядних ролей дядька двох братів. Отже, про що ж розповідається взагалі в самій історії? Там розповідається, як були двоє братів-близнюків, і один був типу старший, другий молодший, один був такий крутий, в нього було купа друзів, його типу більше любила мама, він так казав молодшому. А другий, він був такий, як в нього було майже не було друзів, він був такий, не такий крутий і так далі. І вони одного разу знайшли мавпу, іграшкову мавпу в речах батька, бо їх батько один раз вийшов за цигарками і не повернувся. І от вони дивилися в його речах і знайшли оцю іграшкову мавпу, яка виглядала доволі страшненько, можна так сказати. І потім ця мавпа почала їх переслідувати. Вона просто стоїть тут, потім ти там бачиш її взагалі в іншому місті, її, звичайно, ніхто не переставляв, нічого. І потім вона почала вбивати людей. Коли вона починала грати на барабанах, то вмирали люди. Це доволі незвичайно, і це доволі така, можна сказати, відома, не те, що відома історія, а я думаю, що дуже багато хто чув про цю мавпу, цю страшну, чи там з барабанами, чи з цими тарілками. І історія сама доволі незвичайна, тому що я, крім Стівена Кінга, таку історію, напевно, ніде не бачив, то щось схожого, щоб якась іграшка мавпа починала вбивати людей. І ця мавпа їх переслідувала, потім вони її позбулися, там викинули в криницю, але що сталося ж після цього, ви дізнаєтесь, продивившись фільм або прочитавши книгу.
Отже, фільм, не знаю, як вам про нього сказати, тому що він наче і непоганий, але він доволі незвичайний. Тому що це жахи і це комедія. Їх якось об'єднали, і вийшло щось дуже дивне. Тому що одразу вам не раджу, якщо ви не любите бачити кров, тому що там доволі трохи вистачає крові, я б так сказав. І воно якесь і смішне, і трохи страшне, і трохи неприємне. Тобто, як фільм, воно прикольне, мені сподобалося його дивитися. Але не кожному сподобається, і доволі такий незвичайний формат фільму, я б так сказав. Отже, фільм я вам це все одно раджу, якщо ви таке можете дивитися, також обов'язково перед цим подивіться трейлер, чи взагалі вам треба це. Також твір оригінал від Стівена Кінга вам обов'язково раджу прочитати. А також не забувайте читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па!